У міських лікарнях Сум закінчились ліжка. Відсьогодні там немає куди класти пацієнтів із коронавірусом. Усі місця зайняті хворими, з яких 90% з підтвердженим діагнозом. Про це сьогодні розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко. Ситуацію вивчала наша знімальна група.
У п'ятій міській лікарні є 220 ліжок для хворих на COVID-19. Минулої п'ятниці тут розгорнули додаткових 25. Усі, за словами головного лікаря закладу, вже зайняті.
Привозять нам, безумовно, на протязі цілої доби, значить, тяжких хворих, ну, стараємося їх госпіталізувати. Для цього ми маємо можливості, безумовно, значить, і достатньо у нас кисню, достатньо у нас концентраторів 119. Ми забезпечені достатньо ліками, антибіотиками і всім необхідним. Ми зараз знаходимо можливість ще відкрити додатково десь 10-15 ліжок. Значить, що ми зробимо завтра? Значить, ліжка ми це знаходимо, щоб була пряма подача кисню. Ми працюємо над тим, щоб у нас, якщо така буде, а є така необхідність, ми працюємо сьогодні, щоб на базі поліклінічного відділення додатково відкрити ще додаткові ліжка, може, напевно, 20. Але це буде десь через 7-10 днів.
Через нестачу вільних ліжок сьогодні доводилось відмовляти пацієнтам у госпіталізації, говорить В'ячеслав Петренко. Також, за його словами, у лікарні не вистачає лікарів і медсестер.
Безумовно, нам потрібно, так сказати, і лікарі, і молодший персонал, і медичні сестри, тому що, безумовно, нагрузка сьогодні є велика. Скажімо так, що в відділеннях сьогодні знаходиться по 50, по 60 хворих. І замість того, що було 12 сестер, працює 6, працює 7. Значить, то есть майже 50% у нас не вистачає середнього медичного персоналу.
Розгорнути додаткові ліжка хочуть у терапевтичному відділенні лікарні. Щодня звідси виписують 10-15 пацієнтів, вдвічі більше госпіталізують.
Ми приїхали забирати ковідного, перевозити в ЦГБ. А так, взагалі, да, сьогодні раз заїхали хвилин на 10 міняти тільки, ну, спецодяг і все, і виїхали. У нас з кожним днем збільшується кількість, численність бригад ковідних. І, ну, з кожним днем воно росте, ця кількість.
Сьогодні вже скільки наїздили?
Ну, вже багато, вже чимало, більше 100 кілометрів по городу. Навірно, транспорта 3 вже є.
Ну, ми ж нікуди возити, просто нема місця.
Якщо раніше у нас відсоток підозр з підтвердженими випадками був приблизно 50 на 50, то зараз на сьогоднішній день 90% із тих, що госпіталізовані пацієнтів, вони вже й мають підтверджений діагноз коронавірусної інфекції. Наразі в місті Суми спостерігається стрімке зростання кількості виявлених осіб з інфекцією. Ситуація в більшості лікарень вкрай напружена, медичний персонал працює з значним перевантаженням. На сьогодні ми не маємо для госпіталізації в міських лікувальних закладах жодного вільного місця для госпіталізації дорослого населення. Для дітей маємо 52 ліжка, всі вони забезпечені киснем.
У четвертій міській лікарні, де також лікують пацієнтів із коронавірусом, ліжка додати не можуть, немає для них кисню. Зараз там, сказала Олена Чумаченко, 36 хворих. У лікарнях обласного підпорядкування в межах Сум вільними лишаються понад 200 місць. За потреби хворих містян можуть класти й до них, сказала заступниця обласного управління охорони здоров'я Галина Хомета.
Заклади, які знаходяться в місті Суми, виділено 513 ліжок. Якщо не враховувати ті, які в перинатальному центрі, 487 ліжок. На теперішній час, якщо не враховувати перинатальний центр, зайнято 266 ліжок.
Рішення, куди вести пацієнта із підтвердженим діагнозом або підозрою на COVID-19, у разі погіршення стану приймає сімейний лікар або швидка.